А тепер вже офіційно. Динамо чемпіон України сезону 24-25. 4 роки кияни не вигравали золоті медалі УПЛ. Нарешті це сталося. Нарешті для Динамо і, на жаль, для Шахтаря. Востаннє до цього білосині ставали чемпіонами у перший сезон Луческу у Динамо. І тоді, так само, як і зараз Пушича, всі критикували Каштру. Мовляв, це найслабший Шахтар за останні 15 років. Але до цього всі фанати Шахтаря критикували Луческу, коли той програвав чемпіонство Динамо Реброва. Це ми вже проходили дуже-дуже багато разів. Коли хтось з наших грандів виграє чемпіонат, то тренер команди, яка програла, вже не той, його треба змінювати, з ним щось не так. Але все ж таки, чому у Динамо вийшло у цьому сезоні? По-перше, я думаю, що ключову роль зіграло те, що Олександр Шовковський провів з командою повний цикл. Пропрацював весь сезон. Погодьтесь, одна справа рятувати команду посеред сезону, коли дуже багато очок було втрачено ще за Луческу, і відставання від Шахтаря було 15 очок, маючи 3 матчі в запасі. Але при цьому Шовковський був дуже близький, щоб впоратись з цим, дуже хардовим завданням. Він відіграв майже повністю відставання від донецького клубу. І лише в очному протистоянні програв і віддав чемпіонство гірникам. Я не можу назвати Олександра Владимировича Шовковського генієм, бо банально я не знаю, які критерії, щоб бути геніальним. Але я точно можу сказати, що Олександр Шовковський довів, що він може давати результат, принаймні в УПЛ. Те, що вже не міг дати білосинім Мірча Луческу. Легендарний у минулому голкіпер привніс у «Динамо» впевненість. Візуально, коли я дивився матчі «Динамо» у цьому сезоні в УПЛ, дуже рідко було відчуття, що кияни сьогодні не переможуть. Був період на початку весняної частини, коли команда важко входила у чемпіонат. Нічиї з Ворсклою і Зорею, і важка перемога над ЛНЗ. Ось там кияни могли втратити весь свій гандикап, який накопичили. Але пощастило, що Шахтар теж втрачав очки, як і Олександрія. То був найважчий період сезону для «Динамо». Динамівці пройшли цей сезон без поразок. Так, лишається теоретична можливість, що вони програють в останньому турі Колосу, але вона не надто висока. В принципі, «Динамо» 8 разів втрачали очки у цьому сезоні в УПЛ. З Рухом, 2 матчі з Шахтарем, Колосом, Олександрією, Ворсклою, Зорею і Поліссям. І це все нічиї. Тобто 8 очок з 24. Якщо порівнювати з Шахтарем, то у команди Пушича аж 4 поразки, 2 з Поліссям і по одній з Олександрією і Колосом. І цілих 7 нічиїх.
Я дуже часто чув протягом сезону, що Динамо, мовляв, провели дуже круту трансферну кампанію і за рахунок неї увірвалися в лідери УПЛ. Давайте подивимось цифри і зробимо висновок. Едуардо Гереро, 16 матчів, 1 асист. Він був крутим у Зорі, а у Динамо за здорового Ваната, ну, реально без шансів. Єдине, чим мені запам'ятався Гереро у цьому сезоні, це гол у ворота Ворскли у Кубку. І все. Олександр Піхальонок, 17 матчів, 2 м'ячі і 1 асист. Але у Сашка були травми, і вони дуже сильно вплинули. Коли Олександр був у формі, він був дуже важливим гравцем для «Динамо». А на початку сезону прям ключовим. Відчувалося, що нарешті у «Динамо» з'явився футболіст, який може віддати гострий пас, не боїться сам йти з м'ячем уперед і може ще й забити здалеку. Валентин Рубчинський, 20 матчів, 3 м'ячі. Микола Михайленко, який повернувся з оренди з Олександрії, 20 матчів, 2 голи і 1 асист. У другій половині сезону став лідером у центрі поля і впевнено замінив Бражка. Чудове рішення від Олександра Шовковського. Максим Брагару, 14 матчів, 1 гол. Валерій Лучкевич, просто 2 матчі. З усіх новачків прям фундаментальний вплив на гру, можна сказати, зробили Піхальонок, коли був здоровий, і Михайленко. Всі інші скоріше розширили можливість для ротації складу. Все ж таки мати сильних футболістів, якими можна підсилити гру, це також дуже і дуже важливо. Але ключовими гравцями «Динамо» вони ще не стали. І ви можете самі зробити висновки, наскільки літня трансферна кампанія вплинула на чемпіонство «Динамо». Бонус! Ледь не забув його сюди додати. Владислав Велетень, який у матчі з Шахтарем зробив 3 гольові передачі і забив 1 м'яч. Це має бути премія всім тренерам Академії Київського «Динамо». За такого вихованця, який вже не належить «Динамо». А ще ледь не забув про Брайана Себаліса. Пам'ятаєте такого? У нього 3 матчі і 1 забитий м'яч. Про нього точно варто згадати. Як на мене, «Динамо» кинули всі сили на УПЛ ще восени, десь так після програшу Ференцвароша, коли зрозуміли, що особливих перспектив у Єврокубках у них немає. На відміну від Шахтаря, який зберігав математичні шанси ледь не до останнього туру. Владислав Ванат у цьому сезоні вийшов на пік своєї форми. 2 роки тому у нього було 12 забитих м'ячів, у минулому сезоні 14, а у цьому вже 17. Він забивав і Поліссю, і Шахтарю, робив дубль Олександрії, забив кучу переломних і переможних м'ячів і повністю виправдав статус головної надії клубу.
Також не можна не відмітити лідерські якості Ярмоленка. Якщо ви ретельно дивилися цей сезон УПЛ, ви не могли не помітити, як Андрій Миколайович емоційно реагував на невдалі дії своїх партнерів по команді. Як підбадьорював команду. Було видно, що він живе кожною хвилиною на полі, що йому не байдуже, що попри його поважний вік у нього ще є сили і бажання допомагати «Динамо». Це 100% вплинуло. 4 роки «Динамо» не ставало чемпіонами, і нехай сезон 21-22 можна опустити, тому що банально чемпіонат не закінчили, а там хто його знає, як би воно все було. Це вже історія, але два наступних чемпіонати «Динамо» об'єктивно програли. І це слугувало додатковою мотивацією повернути чемпіонство до Києва будь-якою ціною. Як бачите, ціль виправдовує ресурси. З наступного сезону лише одна українська команда буде грати у Лізі чемпіонів. Дожили. І то з другого кваліфай раунда, тобто ще треба дуже багато зусиль докласти, щоб потрапити в основний етап ліги. Тож це також вагомий фактор – здобути чемпіонство і поборотись за 35-40 мільйонів євро призових від УЄФА. А тепер про «Шахтар» і його вплив на це чемпіонство «Динамо». Гірники 30 років не фінішували так низько у чемпіонаті. В останнє місце нижче другого вони займали у сезоні 95-96. Тоді «Шахтар» посів 10-те місце. Уявляєте? Гірники не завжди були грандом нашого футболу, але це був останній сезон клубу до початку каденції Ріната Ахметова. Тож можна сказати, що це один з найслабших шахтарів в історії? Чесно кажучи, я далекий від такої думки. Те, що Шахтар слабкий, це 100%. Але прям найслабший, ну, важко сказати. Давайте по фактам. Шахтар жодного разу не програв «Динамо» у сезоні. Ба більше, в обох матчах вигравали по ходу зустрічі і дозволяли киянам зрівняти у кінці поєдинку. А в кубку «Динамо» взагалі програло. Не можу я сказати, що цей Шахтар ну прям в рази слабший за попередні свої версії. Все ж таки команда грала у Лізі чемпіонів. Так, вони не пройшли у наступний етап, але тут і формат новий, і більше матчів з топовими суперниками. Баварії, Борусії, Дортмунд і Аталанті Шахтар скрутився без шансів. З Арсеналом, Болонією і ПСВ бодалися. А Янг Бойз і Брест взагалі перемогли. Якось дуже непогано, як для найслабшого Шахтаря в історії. Я думаю, що певну роль зіграв фактор перебудування команди. Пішли лідери і легенди клубу – Степаненко, Сікан, Зубков, Келсі. Взяли новачків – Еліас, Алісон, Фесюн, Алаа, Грам. Так, за бразильців заплатили чималі кошти, але Еліасу 18 років, Алісону 19. Це ще дітки.
Є ще болівієць Дієго Арроя, за якого віддали майже мільйон євро, але він поки тільки за Ю-19 грає. Це все інвестиції у перспективу, тобто ці трансфери мають себе виправдати за рік чи два. Шахтар взяв курс грати удовгу, а не тут і зараз. Це більш далекоглядна перспектива. Я не хочу сильно критикувати Маріно Пушича, бо він мені симпатизує як людина. Як тренер важко сказати. Але я помітив у нього одну схожість з Тедом Ласо. Він з посмішкою реагує на все. На перемоги, на поразки, на критику, на будь-який негатив. І за це однозначно респект. Інший момент, як на мене, у нього в якийсь момент стався розсинхрон з Шахтарем. Це, знаєте, коли ви записали відео, а в тебе звук випереджає зображення. Ось і у Пушича з Шахтарем якось так. Повне непорозуміння один одного. Можливо, брак нових ідей, а старі перестали працювати. А ще, як на мене, Пушич занадто рано визнав, що чемпіонство мінус. Ще коли прірва була менше, ніж 10 очок. І вже якось підсвідомо, певно, футболісти перестали віддаватися на всі 100%. І перестали рвати, вибачте, дупи за ці 3 очки. Можливо, мені так здалося. Але поразка від Колоса, коли Кевін повертався у захист і навіть не намагався йти у відбір, і влаштовував просто прохідний двір, це про щось та й говорить. А окрім цього, я помітив, якесь аномальне явище, як для Шахтаря у цьому сезоні. Дуже часто вони забивали один м'яч і починали грати на утримання рахунку. А це взагалі не властиво філософії гірників. Ця команда, скільки я її пам'ятаю, завжди прагне забити другий, третій, четвертий і навіть п'ятий голи, а не зберегти 1-0, які в будь-який момент можуть перетворитися на 1-2. Якщо у матчах з «Динамо» грати на збереження рахунку виграючи, це ще можна пояснити, адже суперник високого рівня, то така тактика у грі з лівим берегом, новачком УПЛ, де грають футболісти у десятки разів дешевші за бразильців Шахтаря, це я не можу зрозуміти. Або з Вересом, з Рухом, з Чорноморцем, пробач Боже. Ось вам і звідки взялися 7 нічиїх у цьому сезоні. Ви не подумайте, що я применшую досягнення Олександрії Ротаня. Вони, безумовно, красунчики і встановили історичне досягнення. І реально трошки не вистачило до першого місця. Але з іншого боку, вони в очних зустрічах програли «Динамо». І Шахтарю один матч також. Так що якоюсь мірою це справедливо. Я не можу сказати, що друге місце Олександрії – це такий слабкий Шахтар наразі, або, в принципі, загальний спад нашого чемпіонату. Це взагалі не проблеми Олександрії. Руслан Петрович Ротань у черговий раз показав, що він тренер високого рівня. І вкотре влаштував контрастний душ для хейтерів. Але для цієї команди це максимум. І це реально стрибок вище голови.
Але все рівно Олександрії респект. Але що далі? Що чекає на Динамо у наступному сезоні? Я особисто впевнений, що так легко перемогти в чемпіонаті вже не вийде. У Шахтаря однозначно будуть зміни, і я сумніваюся, що в донецькому клубі не зроблять висновків. А які перспективи у цього складу «Динамо»? Якщо ми говоримо про головні активи, то це Ванат і Шапаренко. Це ті, кого можна продати дорожче, ніж за 5 мільйонів євро. Окрім них, може змінити команду Бражко. Але якщо минулого літа і взимку на нього претендентів вистачало, то зараз, враховуючи, що навесні Володимир зіграв лише один матч 90 хвилин, а в усіх інших виходив на заміну, то думаю, що інтерес до нього значно зменшиться. Якщо людей, які можуть замінити Шапаренка, вистачає, тут і Рубчинський, і Бражко, то по Ванату важче. Ну, взяло «Динамо» Анхеля Торреса, 25-річного. Я не хочу сильно наврочити, але щось мені підказує, що це другий Себальєс буде. Чувак не грав цілий рік. Так, до цього він дуже багато забивав, граючи в Австралії. Подивимось, але я вангую, що нічого доброго не вийде. Мені набагато перспективнішим бачиться юний Матвій Пономаренко, який близький до подовження контракту з «Динамо». Він, до речі, найкращий бомбардир юнацької ліги чемпіонів, і Шовковський вже давав йому шанс пограти за основу. І Матвій навіть забивав Зорі, а за «Динамо» Ю-19 у нього взагалі 12 м'ячів у 19 матчах. Буяльському вже 32. Він все рівно лишається лідером команди, але наскільки його ще вистачить? Ярмоленко не молодішає, у жовтні йому буде 36, якщо він, звичайно, взагалі продовжить контракт. Враховуючи, що «Динамо» останнім часом не дуже сильно налаштовані витрачати гроші на трансфери, то варто зробити акцент на власних талантів. Роман Саленко, який вже зіграв декілька матчів за основу, а за Ю-19 має 5 голів і 10 асистів у цьому сезоні. Повернеться з оренди Антон Царенко, у нього 2 плюс 2 у 27 матчах за Лехію Гданськ. Я допускаю, що отримують свій шанс хлопці з Ю-19. Особливо це стосується центральних захисників. Це стосується Сезонюка та Захарченка. Можливо, вони отримують свій шанс вже в новому сезоні, оскільки «Динамо» обов'язково треба підсилювати центр захисту. Це найбільш проблемна зона у команді. Попову потрібно знайти рівного по рівню партнера. А можливо, навіть не одного, а декількох для ротації. А ви пишіть у коментарі ваші думки, за рахунок чого «Динамо» стало чемпіоном. Це геній і сила Шовковського чи реальна слабкість Шахтаря?
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.